Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог завжди бажає більшого для нас. Нам усім знайомий страх відкинутості. Більшість із нас легко згадає момент у минулому, коли хтось дуже важливий для нас сказав щось таке, що змусило пережити відкинутість. Так, ми всі дуже чутливі у цій сфері. Думаю, одна з причин – те, що ми були створені з бажанням мати досконалого батька та досконалу матір. Натомість ніхто цього не отримав. Але Ісус хоче стати для нас шляхом, істиною та життям, щоб з'єднати нас із собою та нашим Небесним Батьком. Він досконалий. Він закликає нас до себе. Він знає, що ніщо на землі не здатне принести повне задоволення, лише стосунки з ним. І коли ви віддаєте йому своє серце, він радіє цьому. Але його хвилює не тільки, як зараз зробити вас щасливим або благословити вас. Він здійснює свою найвищу мету для вас і мене, про яку Ісус молився за своїх учнів, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Від Івана сімнадцять, двадцять два, двадцять три. Звикайте до тиску. Звикайте до того, що відрізняєтеся від інших людей. Бог ігнорує наш нинішній рівень повноти і буде діяти, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. До Єфесян чотири тринадцять. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую за Твої люблячі руки. Я прагну досягти Твоїх цілей більше, ніж чогось іншого на землі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.